Вітаю. Це Тарас Рамзес. Ви слухаєте уривки із моєї повісті Пригоди космічного прикордонника. Прелюдія. Це якесь незрозуміле, сказала одна пані, перегорнувши пригоди космічного прикордонника. Кращої нагороди годі й вигадати, подумав Тарас Рамзес. Глава перша. Лабіринт. У слідчого на столі лежала тоненька червона тека, точно посередині. На кутку стола стояв невідомий мені прилад. «Чисто тобі той, що біжить по лезу», – подумав я. Слідчий виглядав, як живий мрець. така собі безстатева істота. Він, вона, міг бути чоловіком і жінкою. Він не представився. Вся кімната була наповнена сірим невиразним світлом. Ваше повне ім'я? запитав слідчий. Тарас Рамзес, відповів я, ніяких нататах слідчі не робив, і на мене він не дивився. Андроїд, Не зрозуміло. Розкажіть в деталях про курс фізичної підготовки космічних прикордонників, запропонував слідчий. Які саме деталі вас цікавлять, відповів я. Зазвичай курс триває сім років. Не можу я отак просто за кілька хвилин розповісти вам всі деталі. Нас цікавить лабіринт, повідомив слідчий. Лабіринт? здивовано перепитав я. Але ж це практично не стосується курсу. Це випробування. Добре. Розкажіть про це випробування. І головне, як вам вдалося його пройти. Ну, не існує очевидних способів пройти лабіринт, почав я. Кінець першої глави. Дякую за те, що слухали. Підписуйтесь на канал.